Слава Ісусу Христу! Сьогодні назбирав грибів, роботу зробив, приїхав до школи, бо тут було засідання, дуже важливе засідання, і то обговорювали питання навчання дітей. О, і я як батько мусив бути в школі. Зараз йдемо до Максима, подивимося, чи він вчиться, чи ні. Перерва, діти ганяють, вони десь тут сидять. Тому всім благословенного дня, який нині день? Середи, о, благословенної всім середи, грибочки є, то вже назбирав, зараз їду продам і куплю контурні карти. Зараз я сліву. Слава Ісусу Христу!
Слава
О, дивись, то є Павло. Здорово, Павло. Стидається трохи, то Павло, він вчиться. О, то наш Максим. То наш Максим. Максимчику, як справи?
Все нормально.
Все нормально? Ми сьогодні говорили і дякували Зоряні Василівні, що вона гарно вас веде, хлопчиків, інклюзію, все гарно. Так, здорово, синочку, з тобою. О, здорово, що з тобою, бо ще не здоровалися. А то Маргаритка. Вчаться дітки. Подивіться на Максима. Свята дитина. Покажи Максиму. Диви, диви на нього, покажи. Свята дитина, Сашко вчаться собі. Гарні хлопці, правда?
Так.
То твій друг? Так?
Да, так.
Гарний друг, все, вчаться. Всім благословеної середи, так? Забув, який день на мене. В тому лісі загубився. Все, щастя, здоров'я, добра. Так, дорогі діти, хто створив